Всім привітик! Ви на каналі Zlata_Leya-kisa. Сьогодні в нас буде розпаковочка паперових сюрпризів. Як ви бачите, свій каталожик я прикрасила наліпками від Боба. Хто не знає, Боб — це равлик, і від цієї фірми є дуже багато різних смаколиків, які мені дуже сильно подобаються. Я не стрималась, мені було дуже цікаво вже подивитися декілька інших пакетиків. Я вам не показувала, але в нас з желейних ведмедиків попався такий мішутка. Табалапки я не відкривала. Рожеву їжу та смайли котики також не відкривала. Відкривала сумочки. У нас попалась міні-сумочка, ну, як на мене, вона не дуже порівняно з цим шопером. Рюкзаки з сюрпризами в нас був рюкзачок з метеликом, якщо ви пам'ятаєте. В минулій серії з талісманів у нас попався перстень суперкота. Ось. А також у нас з'явилась нова колекція нігтів. Тут я ще мала зробити одненький пакетик, але я думаю, можна почати розпаковку. Що ж, давайте почнемо з желейних ведмедиків. Так, де там наші пакетики? Ось наші пакетики. Беремо оцей пакетик. Він дуже гарний, тому самі негарні беремо. Рожева їжа в нас. Давайте цю. Цікаво, що в нас там ще буде. Смайли котики. Давайте цей. Табалапки. Ці давайте. Далі у нас рюкзачки є. Хочете? Чи, може, на інші серії залишимо? Ні, я, мабуть, інші серії пороблю, а ці вже завершуємо. Беремо з табалапкою, напевно, чи давайте з ведмедиком, бо в нас вже є табалапки. Сумочка, звісно. Давайте візьмемо більший пакетик. Нігті пізніше, талісмани. Два лише лишається у нас. Мені здається, цей беремо. Цей самий гарний, <laughs> тому його лишаємо на останній. На останню розпаковочку. Далі в нас нова колекція нігті. Звісно, я пакетики не дуже гарні роблю. Мені здається, що ця колекція найгірша в мене буде. Ось давайте ось цей пакетик візьмемо. Я не знаю, чи вам подобається, що я роблю такі пакетики, але мені здається, найкраще, типу, що в них попадається. Яка різниця, який пакетик, саме головне, щоб гарне було наповнення. Ось желейний ведмедик, мені здається, цей попадеться. Хочу дуже вже цього суперрідкісного.
Ні, на жаль, не він. Шкода, значить, в наступному відео попадеться, саме в останньому пакетику. Ось наш ведмедик. Сюди сміття кладемо. Ось наш ведмедик. Зараз дістану клей. Ось наш клей. Беремо і його приклеюємо. Вибачте за те, що я повторюю слова, але не можу по-інакшому. Ось так. У нас ця сторіночка майже-майже заповнена. Далі у нас йдуть табалапочки. Це піксельна в нас лапка. Цікаво, що ж нам попадеться. Ого, що це таке? Я зрозуміла. Дивіться, це пакетик, в якому три табалапки. Ось. Ось така табалапка, така табалапка і така. У мене, до речі, прям отака є. Тому я її і намалювала. Вау, як гарно. Сюди приклеїмо, бо це місце для якоїсь одної табалапки. Мені здається, я знаю якої. Ось у нас теж майже ця сторінка закінчена. Далі ми беремо рожеву їжу. Вона в нас заліплена скотчем. Я цю серію робила найпершою. Але виявилося, що у мене скотч закінчився такий, я новий вже придбала, але мені зручніше пакетики заклеювати, ніж скотчем заліплювати. Ну, я не знаю, я вже звикла до того, що я просто заклеюю. Ой-ой, пакетик трошки <laughs> порвався. Шкода. Нічого. Що там таке вже попадеться? О, цукерка. Цукерка табалапка. Нормально. Давайте сюди приклеїмо її. Прикольно, я би таку з'їла. Цукерку табалапку. Гарненька. Також далі в нас ідуть смайли-котики. Я зробила з такими відкривашками. Але щось вони мені не дуже тепер подобаються. Ось такий в нас котик з таким обличчям сумним. Чи якимось, не знаю, <laughs> здивованим. Мені здається, він сюди підходить. Ця сторінка в нас також закінчена майже, тільки треба ще по одному відкрити пакетику. Далі у нас сумочки. Та рюкзаки з сюрпризами. Сумочки у нас весела сумочка. Сюди буде.
Так, бананка в самий кінець. Весела сумочка, я зробила її веселковою. Ось така. А тут відкривашка з веселкою. Не знаю, чи гарно, мені дуже подобається, як її так вмістити. Ось так, мабуть, покладу, щоб вона влізла. Ось ще це треба намастити. Ну, все. Негарно трошки. Ну, не було місця просто. Далі у нас є рюкзачок з медиком. Буду сьогодні робити, мабуть, наступні серії. Але в мене це вже кінчаються канікули, тому я не знаю, коли будуть виходити нові серії, нам потрібно буде спочатку дорозпакувати, хоча б треба буде спочатку все дорозпакувати, а потім я вже буду, мабуть, нові серії викладати. Так. Так, у нас ще буде 2 чи 3 серії максимум, а далі чекайте продовження. Ну, поки що не розстраємось, бо в нас ще є талісмани та нігті. Не знаю, чи вам сподобаються мої нігті, тому що я не знала, як гарно їх намалювати. О, це ж брошка бражника. Нічого собі. Я в шоці. Ось брошка бражника. Ми її зараз приклеїмо. Ось. Так. Я дуже хочу, щоб Санака підписалась на мій канал. Я за нею слідкую. В неї дуже класні розпаковки. Вона дуже гарно малює. Також на англійській напишіть Санака і підписуйтесь на неї. Там дуже багато гарних, прикольних розпаковок. З дуже гарними пакетиками. Ось це нігті. Тут я ще зроблю якесь віконечко, мабуть. Але вже не до цієї серії, а там щось напишу. От такі. Я зробила типу 3 нігті, бачите? Отакі от 3. Я не знаю, чи гарно, але я їх клею сюди. Мені здається, сюди найбільше вони підходять. Так, сюди вони найбільше підходять. З сердечками нігті. Що ж, це ми закінчили вже. Чекайте продовження. А поки що всім па-па і цьом!